Добрий ранок. Мені здається, що Мішка захворів. Треба швидко лікувати його.
Викликаємо невідкладну медичну допомогу. Дзвони в швидку. Добрий день, лікар.
Добрий день.
У нас хворий.
Хто хворий, розкаже.
Михасик.
Оцей хлопчик.
Так.
Скільки йому років, скільки вже днів він хворий?
Йому 5 років. І зранку прокинувся, йому було дуже погано.
Ага, добре. Зараз поміряємо температуру. А потім дамо таблетки, якщо є температура. Ого! 38, ні, наверху крапка С, 100, не крапка, 4, 4, F.
38.
38, це нормально?
Трошки високо.
Треба збивати зараз дам таблетки, і воно має уйти, як я знаю. Таке, не знаю, що це таке, але хай буде. Так, зараз я чекай, зараз дам тобі таблеточки. А це йому 5,5 чи не 5,5?
Не, просто 5.
Просто 5. Окей. Якщо просто 5, я йому поки...
А може не пігулку, а
Ні, треба спочатку пігулку. Я лікар, я більше знаю. Так, давай спочатку тебе послухаємо, чи там все добре в животі. Погано все.
що там в животі?
Ого, які бульки, жесть. Я то не вдягала. Оці просто погані, вони не працюють, оці працюють. Зараз послухаємо вже правильними. Ого, там ритма. Не знаю даже, що це таке.
Дихай, Михасик.
Дихай, давай дихай. Не дихай. Дихай, не дихай. Угу. Таке собі. Мені не дуже подобається. Я йому спочатку дам отакі таблетки, а потім через 2 хвилини дам отаких дві. Ротик відкриваємо. А зараз дам тобі чимось запити. Запивай. Це не горілка, не панікуй. Трошечки спиртом смердить, да? Ну нічого.
Так. Треба.
Розберу поки ваш чемодан.
Окей.
Валізу вашу.
Окей. Зуби. Давай почистимо, у мене немає щітки.
А навіщо йому чистити зуби?
Ну, щоб з рота не смерділо, щоб потім ще я йому зуби не лікувала. Давай, рот відкривай. Чистим зуби, Михасик. Ляж мені, будь ласка, на ноги. Фу, як у нього з рота там смердить.
Ого, що у вас тут?
У мене ще даже отакий укол є. Справжній. Тільки без голки.
Ого, і така штука. Це тиск міряти.
Да, якраз дякую, що достали. Мені якраз йому треба тиск поміряти, бо я не знаю, скільки в нього там тиск.
Ватка. Якісь каплі. Може, це йому треба ці каплі зараз закапати?
Йому це вухо для вуха і для рота. Такі каплі. І ще укол, бачиш, як у мене багато уколів.
Ого. Не треба йому показувати, він зараз лякається і буде плакати.
Не бійся, не бійся, все, не бійся. Я тобі не буду укольчики колоть.
Ого, а якщо в нього все буде погано, то прийдеться йому ставити крапельницю.
Так, давай подивимося, що у тебе тут робиться з тиском. Бо я не знаю, що треба буде.
Давай положимо, я потримаю.
Там. Дякую. Потримайте йому.
Так, качаємо.
Я понажимаю. Кажіть, коли піднімається. Скажете найвищу оцінку.
Ой, в нього високий.
Скажете найвищу оцінку.
180 на 160.
180.
Лікарю, що потрібно йому ставити крапельницю?
Почекайте, ще поки що все добре. Це ще поки що для мене це ще поки непогано. У мене тут були ліки, ви їх не достали одні. Отакі.
Угу.
Так, немає їх там, це вода. Я тобі чуть-чуть налью в оцю пробочку і чуть-чуть вип'єш, окей? Не вип'єш, помреш. Хочеш помирати? Ні, треба випити, бач? Ось я, коли була мала, мені отаке в горло все заливали. Я виздоровіла. Давай. А ні, краще я в шприц наберу. А де той мій справжній шприц, який я вам показала? О, нашла. А чого воно так мало?
Чекай, ведмедику. Я зараз от сюди налью і краще в мене вийде.
Мені здається, він вже помирає.
Не помер, не помре, не панікуйте. Це укольчик ми йому зараз робимо. Типа це такі смачні ліки в ротик. А насправді це буде в дупцю. Ми тобі зараз смачні ліки в ротик запахнемо. Давай подивимося, ага. Припихай. Я зараз ватку візьму, та не панікуйте, моя малеча. Дайте, будь ласка, ваточку. Дякую. Я буду все притримувати. Повертайся, ну-ка. Зараз йому дам заспокійливе, щоб він заснув. І він нічого не відчує. Так, в мене тут немає таких таблеток. Ага, в мене вони. Ось. Це не в дупу, не панікуйте. Це в ротик тако запихаєш. Тако хоп. Чуть-чуть ротик тако. Зараз йому так зробимо. Па-па-па-па-па. Колтай. Все, заснув. Можна говорити, бо того, що він не проснеться, як я знаю. Так, давай. Протираємо тобі. Це отут у нього дупа, да?
Десь там.
Десь там можна колоти, да? У нього така велика волосня, треба чуть-чуть підбрити.
Коли через волосню, я думаю, пройде голочка.
Пройде, але треба чуть-чуть розкрити.
Вона швидше, бо він зараз проснеться.
Окей. Він не проснеться. Я такі ліки зробила, що я сама йому даю такий в ротик таблетки в жопку, потім такий іще один укольчик, щоб він проснувся.
Все.
Все, ні, тут же.
То вводь все сразу.
Ні, я не можу все зразу в одну дирочку, бо таке погане може бути. Мені таке колись робили в дитинстві.
Все вистачить. Давай тепер, може, перебинтуєш йому голову.
Перебинтуємо, да. А голова в нього теж болить, не знаєте?
Треба було спитати.
А це ви тато дитини?
Ні, я сусід.
А звідки ви це все знаєте?
Ну, зайшов у гості, бачу. Ведмедику погано.
Розказала мама його.
А ви звідки його знаєте?
А я звідки? Я всіх людей на світі знаю.
Да, і.
Ну, не всіх, але я завжди зі всіма знайомлюсь. Того, що я ж людей лікую. Я його
Давайте, може, забинтуємо, перебинтуємо голову.
прибинтуємо. Ватки я туди буду його збирати. Ой, трошки пропустила. Так, саме головне в світі, яка всім я робила. І забула, де це. Оце ще одні ліки, тільки їх тут нема, на жаль. Але там крапельку, якраз крапельку і треба давати. Ротик давай розкриваємо. Не знаю, як видавити, то видавимо так. А воду туди ніяк не залєш, хіба в рот і отака. Є.
Лікарю йому вже краще?
Має бути завтра краще. Так. Будемо зараз вколюємо укольчиком. А він дуже боїться уколи.
Дуже сильно. Тільки що ж йому кололи вже укол.
То дивіться, зараз предложу вам два уколи, які не болючі.
Давайте не болючий укол йому ж.
Отакий, або такий, або, блін, або отакий.
Давайте жовтий.
Оцей.
Так, він веселіший якийсь, я думаю, йому не так страшно буде.
Окей. Так, сонечко, не бійся, все, я все. Дивись, шукай Сімферополь і Луганськ, і Житомир, і Київ. Шукай, давай.
Все?
Я на все. Та це в мене що? Це що таке? Блін, не вийшло. Треба.
Ось ватка.
Ні, мені не ватка зараз треба взяти ножиці. Щоб відрізати отаку. Зараз повторно вколимо. Таке комусь я вже робила, два рази колола і нічого не сталося.
Ми всі живі, здорові?
Да?
Ніхто ще не помирав?
Ні.
Ваш ведмідь має не померти.
А як його звати взагалі?
Його звати Валера. Мені мама його написала. Валерчика полікуйте, будь ласка, бо він хворий. Я приїхала. Не бо того, що ви мене викликали, того, що мама твоя мене викликала. Зараз, зараз, чекай, чекай, чекай. Не знайшов ще на Харків нічого. Ось, бачиш, Луга. Ось пташка летить до Луганська, а отам біля Луганська Харків, бачиш? А ти не міг знайти. Ох ти моя сонце. Лягає. Так, зараз вколем, не панікуй.
Все?
Ні, ще одненький пластир.
А вистачить там одного.
Отакий кусочок маленький. А отакий кусочок я розріжу на 4 маленьких. Сказати нащо? Я отаку приклею, ну, отакі закріплю куточки. Ні, воно не рветься, треба різати. Отак. Воно не ріжеться. Глянь на нього, а не ріжеться. Заклеюємо таку. Воно не дуже хоче, але я вже професіонал в такому. А йому живіт, случайно, не болів?
Не знаю.
Зараз у мами спитаю твоєї. Телефончик мій. Ага. Живіт болів у нього. Тобі животик болить зараз, да? Лягай. Ти знайшов всі? Он Житомир, Київ, Сімферополь, ось диви, близько Сімферополь, Луганськ, Харків. І он біля Житомира Київ. Так, дивись. Твоя жопка поки все добре. Ну, не все добре, воно зараз пройде і все буде окей. Так, я тобі от таку таблеточку зараз дам йому і все, і буду бабуся.
І ще одну зараз дамо. Водички зараз даю. Келогика.
Що?
Келогика! Це водичка.
Угу.
Молодець, запиваєш. Зараз ще одну дам.
То він же проснувся?
То, да, представте.
То спитайте, що в нього болить.
Що тобі ще болить животик? Права чи ліва нога?
Так а що з ним взагалі трапилось?
Я не знаю, він не розказує. Мама навіть його не написала мені. Написала, просто приїдьте та полікуйте мою дитину. І одразу. Так. Пробіоактив. Я йому пробіоактив давала.
І це допомагає?
Має всім допомогти. Та ну злазься! Блін, придеться по одному. Падло не хоче залазити.
Що ви ще йому будете робити?
Я ще не знаю. Зараз подивимося, що з його жопкою стане. Якщо не допоможе, треба робити крапельницю. Я зараз йому, в мене тут є з пластирів такі класні подушечки, зараз йому там хай пограється. А що це подушечка? Що це за подушечка? Так, закрелюємо і будемо йому давати подушечки, хай грається поки. Вони реально дуже класні. Ну, це ще таке. Просто запихаєте ватку, яким-небудь заклеїте пластирем. І ще, ну, отако. Зараз вам покажу. Я лікар, то я можу показати. Я сама такі вдома завжди роблю і приходжу до всіх з ними. Берете якийсь як ватку. Ну, я насправді по-справжньому не буду. Це насправді багато. Берете отаку десь крапелючку. Отаку. Ні, даже не так. Якщо хочете зробити отакий, то зараз скажу. То берете ось стільки.
Потім ложите його сюди. Потім заклеїте клеєм. Ой, яким клеєм? Пластером. Отако заклеюєте, як подушка, знаєте? Ну, навірно, всі знають. Раз, два, три. І отут ще має бути чотири. Приклеюєте отак. Там ще один раз має бути, але в мене просто немає. Але ще раз. Я зараз вам поясню. Потім берете ще один. Якщо у вас великий, то розрізаєте раз, два, три, чотири. Ну, розбирайтесь, думаю. Потім заклеюємо. І все готово. І от такі подушечки у нас вийшли. Я дома їх робила. Так. Лягай. Я зараз тобі дам подушечки, будеш гратися. На. Це в ліву ручку.
Так, лікар, йому вже краще чи ні?
Має бути, да. Я не знаю, але.
Ми поміряйте йому ще раз температуру.
Да, в мене є десь кращий температурник.
Температурний термометр. От є електронний.
О, дякую. Дякую, дякую. Це електро. Те, що треба. Чекайте, він у мене не працював. Блін, треба перевірити, щоб він працював. Угу. Так, тут усе. Все правильно. Ось така штучка. Все правильно. Можна закривати. Блін, а як це я закривала вже? А, перевернути треба. Угу. Так, зараз тобі поміряємо температурку. Це не важко, не боляче. Піпік. Можна міряти. Чекаємо 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чотири з волосинкою. Ой, чотири з батоном, чотири з волосинкою. 5. Температура 128!
Так, треба, щоб він ще полежав, і йому вже стане краще.
Нет, не стане, треба крапельницю ставити. Але крапельниця вже буде ставитися в наступному відео.
Ну все. Потім.
До побачення, пока. Кажу пока. Пока.